Сумні новини приходять із дому Брюса Уілліса. Брюс Уілліс, на жаль, перестав впізнавати своїх близьких, зокрема колишню дружину ДЕММІ МУР. Джаред Лето заліз по стіні на Empire State Building. Будемо розбиратися, навіщо він туди заліз, які емоції його переповнювали. Друзі, всім величезний привіт! Я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Нагадаю, що мене звуть Марина. Я вдячна, що ви долучилися. Якщо теми для вас цікаві, будь ласка, залишайтеся. З вас лайк, коментар, підписка, будь-яка реакція. Це дуже допоможе розвитку мого каналу. Якщо вам сподобалося відео, будь ласка, поставте пальчик догори. Не будемо затягувати. Якщо готові розпочинати, поїхали! Ну що ж, друзі, дуже сумні новини приходять із будинку Брюса Уілліса. На жаль, як повідомляють західні видання, деменція актора прогресує, його фізична активність майже зійшла на нівець, він перестав пізнавати своїх близьких, і, зокрема, це сталося із його колишньою дружиною, першою дружиною ДЕММІ МУР. Пишуть, що недавно ДЕММІ МУР приїхала відвідати Брюса Уілліса, і, на жаль, він її вже не впізнав. Звичайно, і раніше Брюс Уілліс забував імена людей, які його навідували, які приходили його навідати, але це вперше, коли така ситуація сталася із близькими людьми. Пишуть, що недавно ДЕММІ МУР приїжджала навідати Брюса Уілліса. Заявляють також, що у актора почали з'являтися, на жаль, агресивні напади, що, на жаль, є однією із форм проявлення деменції. Я нагадаю, що Брюсу Уіллісу діагностували лобно-скроневу деменцію. Ми це обговорювали у цьому відео. Більше подробиць, якщо захочете, можете подивитися там. Його молодша донька від ДЕММІ МУР, двадцятидев'ятирічна американська акторка Талула Вілліс, розповіла на шоу Дрю Беррімор, чому її родина завжди була дуже відкритою відносно діагнозу агресивної деменції Брюса Уілліса, і також вона розповіла про стан актора під час одного із епізодів шоу Дрю Беррімор. Я нагадаю, що Талула – це молодша донька Брюса Уілліса і ДЕММІ МУР. Вони одружилися в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році і мають іще двох донечок. Талулі двадцять дев'ять, є ще тридцятидвохрічна Скаут і тридцятип'ятирічна Румер. Колишня пара була одружена з вісімдесят сьомого року, і вони розлучилися у двохтисячному, після чого американський актор Брюс Уілліс одружився і на Еммі Хемінг у дві тисячі дев'ятому році, і нова пара виховує двох діток, двох донечок, одинадцятирічну Мейбл і дев'ятирічну Евелін. Талула, на жаль, підтвердила інформацію про те, що її батько Брюс Уілліс втрачає радість до життя, він втрачає свої мовні навички, і це все відбувається, звичайно ж, на тлі деменції. Близькі Брюса Уілліса раніше оголосили про те, що діагностували лобно-скроневу деменцію, яка, за словами Талули, була агресивним когнітивним захворюванням і формою деменції, яка трапляється дуже рідко. Коли Дрю Беррімор запитала дівчину, чому сім'я вирішила так відкрито говорити про його діагноз, молодша донька Брюса Уілліса із ДЕММІ МУР відповіла, що думає, що тут є дві сторони.
цієї відповіді. З одного боку, це те, ким ми є, сім'єю, але для нас дуже важливо також поширювати проінформованість про хворобу, зізналася вона. І додала, якщо ми можемо взяти щось, з чим ми боремося як сім'я, так і окремо, аби допомогти іншим людям змінити це, щоб зробити з цього щось прекрасне, це дійсно дуже важливо для нас. Потім Дрю Беррімор також запитала гостю, в якому стані зараз перебуває Брюс Уілліс, і вона сказала, що він такий самий, і це мій тато, і він мене любить. Ось така ситуація зараз зі здоров'ям Брюса Уілліса. Будь ласка, напишіть, що думаєте, чи переживаєте ви за актора, чи який фільм з Брюсом ваш улюблений. Давайте поговоримо в коментарях. Чекаю на вас там. Мабуть, Джареда Лето вкусив Том Круз чи щось у цьому дусі, тому що Джаред Лето заліз по стіні на Empire State Building. Актор і музикант зізнався, що це була його одна із дитячих мрій, і нарешті вона здійснилася. Кожен мріє про щось своє, хтось мріє поплавати на яхті, стати капітаном, хтось мріє полетіти в космос, а Джаред Лето мріяв покорити Empire State Building. Щоразу можна здивуватися, звичайно, нескінченній молодості Джареда Лето, тому що виглядати так у п'ятдесят один рік, ну це просто щось неймовірне. Його витівки також заставляють дивитися на нього. Згадаємо Мет Гала, коли він виходив там в образі кота і так далі. І Мет Гала був одним із найменш екстремальних і небезпечних із витівок актора і музиканта. Американський актор і фронтмен гурту thirty Seconds to Mars взяв і видерся на вершину триста вісімдесятиоднометрового хмарочоса Empire State Building. Причому Джаред став першою людиною у світі, якій дозволили зробити це офіційно. Здавалося б, чим ще може похвалитися людина у п'ятдесят один рік, а Джаред подолав вісімнадцять поверхів. Варто сказати, що він починав не з самого початку, він почав свій старт із вісімдесят шостого поверху, він карабкався двадцять хвилин, він дійшов до сто четвертого поверху, гарно вмостився так на край даху заради прекрасних світанкових фотографій. За словами Джареда, це було досить складно. В якийсь момент він думав, що він взагалі зловить панічну атаку, але в результаті все пройшло добре. Якщо поставити запитання, навіщо був цей весь перформанс, то виявилося, що це все було в першу чергу для виконання заповітної мрії, однієї з дитячих мрій Джареда Лето, і, по-друге, звичайно ж, заради реклами і промоушену нового гастрольного туру thirty Seconds to Mars, такого масштабного, про який заговорить весь світ, спонукати всіх шанувальників гурту прийти на концерти. Джаред повідомив журналістам, що мало не з самого дитинства він мріяв піднятися на стіну Empire State Building, і він сказав так: коли я був ще дитиною, Нью-Йорк вже був місцем, куди ти вирушаєш, аби втілити всі свої мрії у життя.
Я хотів стати артистом, а Нью-Йорк – це саме те місце, куди приїжджають, аби стати артистом. І Empire State Building завжди був для мене символом міста. Джаред Лето перетнув Empire State Building вертикально. Він каже, що світанки з вершини сто другого поверху хмарочоса просто неймовірні, і хочеться, звичайно ж, повірити на слово. Я не впевнена, що є люди, яким захочеться це все повторювати, але, можливо, є. Якщо ви хтось із таких, напишіть, будь ласка, дайте знати. Можливо, хтось займається паркуром, бо такі екстремальні види захоплень притаманні небагатьом людям. Джаред Лето забрався на Empire State Building в Нью-Йорку, аби запросити своїх фанатів на музичний тур гурту. На сам кінець, звичайно ж, актор заспівав на верхівці будівлі. Це вже не в перший раз, до речі, коли Джаред Лето залізає кудись високо. На початку червня він, до речі, заліз на стіну готелю у Берліні. Каже, що йому сподобалося проводити дозвілля таким чином і що забиратися на міські об'єкти просто весело. Звичайно, ми радіємо за Джареда Лето. Чи є ви фанатом гурту, чи є ви фанатом його творчості, як ви відноситеся до його творчості як до актора, і як ви відноситеся до його творчості як музиканта, як фронтмена гурту thirty Seconds to Mars. Мені дуже цікава ваша думка, як вам його хобі, як вам така презентація, такий інфопривід для того, аби згадати гурт <laughs> і Джареда Лето. Знову ж таки, взагалі, що думаєте? Давайте обговоримо це у коментарях. Чекаю на вас. Друзі, на сьогодні це все. Я щиро рада була вас вітати на моєму каналі. Дякую, що долучилися. Я сподіваюся, що ці хвилинки були для вас цікавими, що відео було для вас інформативним. Якщо так, дайте сигнал, що вам відео сподобалося. Звичайно, буду чекати на вас у нових відео. З вас лайк, коментар, підписка, якщо все-таки все зійшлося. <laughs> Я хочу нагадати вам про нашу ініціативу з підтримки хлопців і дівчат, найсміливіших людей нашої країни, які знаходяться зараз у лавах З С У. І нагадую про нашу ініціативу підтримки бездомних тварин, яким конче необхідна наша підтримка. Будь ласка, на локальному рівні, кормом, гривнею, сіном, будь-чим підтримайте локальний притулок, і таким чином ви зможете врятувати як мінімум одне життя наших пухнастих чотирихлапих братів. На сьогодні це все. Класного дня. До зустрічі. Скоро побачимося. Bye-bye!